Ось, друзі, і побільше клюнув. Ось трошечки більше окунчик. Та роздає ну просто неймовірно. Покльовки на кожному закиді. Буває по дві, по три, по чотири покльовки. Так, головне йому не дати зайти в горіх. Так, де ти, де ти, йо-моє? Ну, слухайте, нічогенький такий. Нічогенький, дивіться, кабан який, йо-моє. Ось на тебе я і чекав, друже. Ось на тебе я і чекав. Чу-чу-чу-чу. Обережно. Обережно. Чу-чу-чу-чу. О, дивіться який. О, такого я сьогодні дуже хотів спіймати. Бачите, щось в нього з оком не так. Але це йому не заважає полювати, харчуватись. О, хтось його вже відпускав, до речі. Порвана губа, видно, що рана вже встигла зажити. Можливо, минулого року. Опа, друзі, дивіться, який красун. Оце вже окунь, оце вже на окуня схоже. Дніпровський смугастий. Ну, такий грамів 300-350, мабуть. Дуже гарний. Дякую за покльовку. От знову ж таки, окуня тут просто тьма. Клює на кожному закиді. І ось зараз я експериментую з проводками. Постійно їх перебираю і відсікаю непрацюючі. Що я вам хочу сказати? На рівномір покльовує, але так, поганенько. На підтвічування жодної покльовки не заробив. А от джигові проводки, типу сходинка і подібні, вони працюють найкраще. Ось вам іще один. Ось вам іще один. Ну і теж непоганий. Друзі, подивіться, які окуні пішли. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Цей трошечки менший, але теж, дивіться, який. Трохи запутався в мене відвідний, але нічого. <laughs> Він навіть і так клює. Да, горіх підіймається. Скоро ми тут не половимо. Але поки є така можливість, треба нею користуватися. Дивіться, ну красун же ж. Справжній дніпровський красун.